КАБами, ракетами і шахедами московити обстріляли Битицю, село у Сумській громаді. І коли після майже цілого дня безперервного вогню настала тиша і люди почали сходитися, лагодити пошкоджені будівлі, росіяни завдали свого фірмового повторного удару. Віктор загинув просто на своєму подвір'ї, а його односельця, пана Василя, ще довго не могли знайти. Яка його доля, знає наша Олеся Боровик.
Ще вчора ось тут стояла затишна хата, тепер суцільне попелище. Зі згарища й досі піднімається дим, а поруч розгублено бродять вівці та кури. Їхніх господарів немає.
Це людина була з великої душі.
Володимир згадує власника цього зруйнованого будинку. п'ятдесятисемирічний Віктор жив тут із дружиною та дітьми.
Труженик, у нього завжди, завжди господарство було вдома. От. Двоє діток у його.
Хату зруйнував російський шахед, а її власника поранило насмерть. Жінка та син у той час були в будинку, теж поранені, але живі в лікарні. Вулицею ще кілька обвуглених домівок. Напередодні росіяни били чи не весь день по селу. Почали з опівночі ударами авіабомб, потім дрони.
Ночували ми то хто де, повиїжджали.
Лише на ранок місцеві приїхали дивитися, чи вціліли їхні домівки. По дорозі сюди, розказує пан Валерій, потрапив під повторні удари. Це вже були ракети.
Виїхав і, і сразу в течение двох секунд три прильоти. Я не знаю, де що, я дуже тікав.
Від побаченого у рідному селі навертаються сльози.
Це мій участок, я, да. Це мій домик, який я будував. Оце мій город, як ми вчора сапували, бачите, нічого не залишило, все вигоріло.
Стіни ще стоять, а от всередині все розбите.
Кажуть, якщо дом цілий, все, у вас відшкодування не буде. Вибачте, що тут? Я просто не знаю, якщо відшкодування не буде, я не знаю, що, що робити.
Та будинку лишалося стояти ще недовго. За кілька годин ворог запустив по селу чотири шахеди.
З сусідкою стоїм, шахед. Я кажу: "Валентина, давай тікати". А куди? А я кажу: "Давай у погріб, бо в хату як прилетить, так". Ну, воно ж і гепнуло. До нас долітає, тоді набира скорості, тут падає. Я в погріб. Виходжу з погріба, а на мене пір'я сипеться, значить, попало ж у хату.
Будинок Валерія і три сусідні зруйнувало вщент. Все згоріло, бо рятувальники довго не могли доїхати до пожежі через повторні атаки. Тим часом місцеві самотужки шукали ще одного сусіда – сімдесятивосьмирічного Василя.
Я тільки бачила, коли він йшов, коли горіло там, а він туди йшов. Ну чого було йти?
Як розповіли очевидці, вочевидь, Василь ішов на допомогу сусідові. Та надвечір у прокуратурі підтвердили – чоловік теж загинув. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.